У Павлограді пляжний сезон у розпалі. На вулиці плюс 28. У таку спеку діти та дорослі йдуть до травневого парку, щоб насолодитись сонечком та теплою водою. І єдиним спасінням для містян є центральний пляж на річці Вовчій. Знімальна група ПТРК також відвідала його, щоб впевнитись в безпечних умовах та якості води. Питаємо у людей, як їм водичка на пляжі.
Якби трішки отут побрати, і вода грязнуваста.
Угу. Як давно почали вже цей купальний сезон?
Сьогодні перший раз.
Поки ні, ми ще не купалися.
Угу. Взагалі, от що б хотілося, щоб влаштували у нас на пляжі? Чого не вистачає, на вашу думку?
Почистити.
Як вам водичка?
Та добре.
Тепла?
Так.
Як давно почали цей пляжний сезон?
Та сьогодні тільки.
Вперше прийшли. Сьогодні у Павлограді діє заборона на купання у водоймах. Проте ніяких попереджувальних знаків на пляжі ми не побачили.
Заборона на купання на сьогоднішній день існує в зв'язку з агресією Російської Федерації, в зв'язку з тим, що ми не можемо забезпечити безпеку на водних об'єктах. Тому комісією ТЕБ-ТНС було прийнято рішення заборонити купання в цьому році, так як і в минулому році. Але ж наше населення наражає себе на безпеку, вони йдуть, купаються і під час тривоги вони навіть не реагують на всякі наші повітряну тривогу там, і на все остальне. Тому заборона є, комісією ТЕБ-ТНС прийнято рішення про заборону купання на водних об'єктах міста Павлоград.
Містяни незадоволені станом води у Вовчій. На поверхні скупчуються різного роду рештки, які плівкою покривають воду. Що це за явище та чи відповідає вода епідеміологічним показникам, ми запитали у санепідеміологів. У воді виявили завищені показники, а саме вміст сухого залишку, хлориди та сульфати, які не відповідають вимогам державних санітарних правил для купання, спорту та відпочинку. Вони перевищують норму в 2 рази, деякі навіть в п'ятеро. Натомість бактеріологічні та паразитологічні показники залишаються на рівні доступних.
Наприклад, сухий залишок у 2021 році було перевищення в 3,5 разів. В цьому році 4,5, погіршилася вода. Але я хочу зазначити, що бактеріологічний аналіз річки <clears throat> відповідає нормам, тобто загрози немає в бактеріологічному плані. Тобто я можу тільки сказати, що кожен мешканець міста може саме вирішувати, Плавати йому в річці забрудненій чи не плавати. Також хочу зазначити, що Павлоград водоканал з очисних споруд в річку Вовча нічого не скидує. Скид з очисних споруд производиться в річку Гніздка, яка впадає в річку Самара. В річку Вовчу нічого не скидує.
Тож купатися чи ні – особиста справа кожного. Формально пляжний сезон у Павлограді не стартував через воєнні обмеження. Перебуваючи біля води, пам'ятайте про особисту безпеку та правила поводження у водоймах. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині завершили будівництво магістрального водогону. Його довжина – 155 кілометрів. Про це розповів на своїй фейсбук-сторінці голова агентства відновлення Мустафа Найєм. Нагадаємо, будівництво водогону розпочали на третій день після підриву росіянами Каховської ГЕС. Щоб забезпечити водою 1,5 мільйони людей у Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Покрові. Загальна довжина усіх труб склала близько 350 кілометрів. Багато матеріалів привозили з Румунії, Польщі та інших країн світу. Роботи тривали під ворожими обстрілами 24/7. Будівництво водогону завершили у рекордні терміни – за 9 місяців. Мустафа Найєм зауважив, що такого масштабного будівництва за строками та рівнем складності не було за останні 50 років. На Дніпропетровщині задокументували факт незаконного вилову риби на понад 200 тисяч гривень, повідомляють у Нацполіції області. Під час патрулювання вздовж Макортівського водосховища поблизу Кривого Рогу дільничні офіцери спільно з працівниками водної поліції виявили браконьєра. Для документування злочину на місце прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці вилучили 5 рибальських сіток та понад 100 рибин, серед яких судак, лящ та карась. Відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. За кілька тижнів обмеження на подання заяв до реєстру збитків знімуть, і кожен власник зруйнованого житла зможе зареєструвати свою заяву, незалежно від того, де це житло знаходиться, повідомив виконавчий директор реєстру збитків Маркіян Ключковський. На сьогодні до реєстру подано близько 3,5 тисяч заяв тільки через програму «Дія відновлення». За словами Ключковського, нинішня кількість заявників становить близько 70 тисяч осіб, а після зняття обмеження сягне від 300 до 600 тисяч.
Підприємці Дніпропетровщини й ті, хто релокували бізнес з Донецької області, можуть отримати грант від міжнародної гуманітарної організації Mercy Corps. Це фінансова допомога для малого та середнього бізнесу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відбір учасників на конкурсній основі. Пріоритет буде надаватись тим, хто потребує коштів для відновлення потужностей. Максимальний розмір гранту – 20 тисяч доларів, які можна використати на придбання обладнання. Долучитися можуть і мікропідприємці. Ті, хто планують відновити, започаткувати або розширити свою справу. Середня сума – 2,5 тисячі доларів. Ознайомитись з умовами та подати онлайн-заявку для участі можна на сайті.
Волонтерство в Україні можуть включити до системи освіти. Що зміниться і для кого? Нещодавно народні депутати підтримали у першому читанні проєкт закону, що сприятиме розвитку волонтерства серед дітей і молоді. Після остаточного схвалення закону та набуття ним чинності організації та установи зможуть надавати волонтерам документ, що засвідчує волонтерську діяльність. При цьому здобувачам освіти час волонтерства зможуть зарахувати як практику, якщо напрям відповідає отримуваній спеціальності. Нагадаємо, що у 2022 році в переліку зі 119 країн Україна увійшла в десятку найщедріших країн світу. Рейтинг благодійності опублікувала британська благодійна організація. Серед критеріїв – допомога незнайомим людям, кількість пожертв та волонтерів. Аналізувалася благодійна діяльність у 2021 році. Відтоді за час війни показники пожертвувань і залученості волонтерів, ймовірно, значно зросли. У регіональному медцентрі родинного здоров'я Дніпропетровщини з'явилося спеціалізоване обладнання для зберігання крові, повідомив у телеграмі голова облради Микола Лукашук. Це 4 сучасні холодильники, де зберігаються компоненти крові кожної групи окремо, та шейкер для тромбоцитів з інкубатором, що обумовлює необхідні умови зберігання. Власний банк крові у медзакладі є надзвичайно необхідним. Деяким пацієнтам при екстрених ситуаціях буває необхідно до 10 літрів крові. Її найбільш потребує реанімація, пологове відділення, відділення онкогематології та трансплантації кісткового мозку, написав Лукашук.
31-річні тенісистки з Дніпропетровщини, сестри Надія та Людмила Кіченок, здобули ще одну ліцензію на літні Олімпійські ігри 2024 у Парижі. Сестри виступатимуть у парному розряді. Для них це буде третя олімпіада. Загалом вже 10 спортсменів Дніпропетровщини поїдуть на олімпіаду.
Реєстрація шлюбу та евакуація поранених військових. Сучасний автобус виконав своє перше завдання, повідомив на Фейсбук-сторінці очільник обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Радій Шевченко. Автобус чеського виробника, розрахований для безпечного транспортування 13 лежачих пацієнтів та оснащений усім необхідним медичним обладнанням. Працівники впевнені, що він стане незамінним помічником у важливій справі порятунку життя. А ще сьогодні команда наших працівників мала честь бути причетною до організації укладення шлюбу одного із захисників перед транспортуванням на автобусі. Миттєво доправили до РАЦСу та допомогли молодій парі створити нову міцну українську родину. І хоч далі шлях не у весільну подорож, а для відновлення здоров'я, проте непоборна сила кохання обов'язково додасть сил та надихне на нові подвиги, зазначив Радій Шевченко.